Отже, шановні колеги, шановні присутні, розпочинаємо роботу спільного засідання постійних комісій з підготовки до сорок третьої позачергової сесії. На спільному засіданні постійних комісій присутні дев'ять депутатів із двадцяти депутатів. Будемо починати нашу роботу. На сьогодні, на сьогоднішнє засідання виносяться наступні питання. Перше питання про затвердження порядку денного сорок третьої позачергової сесії Дорошівської сільської ради восьмого скликання. Друге питання про внесення змін до бюджету Дорошівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік код бюджету чотирнадцять п'ятдесят два шість нуль, доповідач начальник фінансового відділу Лілія Лопас. І третє питання про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Дорошівської сільської територіальної громади. Доповідач головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Дорошівської сільської ради Марія Віталіївна Горбачова. Так, доєдналась до нас Ракуленко Оксана. Дякую. Оксана Вікторівна, дякую, що долучилися. Прошу по можливості включіть камери, щоб ми вас бачили, будь ласка. Колеги, чи будуть якісь пропозиції до порядку денного спільного засідання? Надійшла пропозиція від секретаря сільської ради затвердити даний порядок денний спільного засідання постійних комісій. Хто за такий порядок, прошу голосувати руками. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, приймається одноголосно. Колеги, що ж, перейдемо до розгляду питань порядку денного. З першого питання
Я йду туди, мабуть.
про внесення змін до бюджету Дорошівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач, начальник фінансового відділу Лілія Олександрівна Лобас. Прошу, Лілія Олександрівна.
Доброго дня, шановні колеги. На сесію пропоную винести такий проект рішення. Враховуючи чинне законодавство, а також постанову Кабінету міністрів від двадцять четвертого січня двадцять п'ятого року номер шістдесят сім, деякі питання забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб, розпорядження Миколаївської О В А від дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року номер двісті тридцять вісім Р про перерозподіл видатків обласного бюджету у двадцять п'ятому році. З метою забезпечення балансування відповідності розписів в частині міжбюджетних трансфертів між державним, обласним бюджетом та бюджетом сільської територіальної громади, е, сільська рада вирішила внести зміни до дохідної частини бюджету сільської територіальної громади, а саме збільшити дохідну частину загального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму сто п'ятдесят тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень, в тому числі за рахунок перевиконання планових показників за січень-червень двадцять п'ятого року на суму двадцять вісім тисяч гривень, за рахунок субвенції з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень, в тому числі за рахунок податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платників податку інших, ніж заробітна плата, збільшити доходи на суму двадцять вісім тисяч гривень, за рахунок субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів на суму сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Затвердити уточнений обсяг доходів бюджету сільської територіальної громади в сумі п'ятдесят п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять одна гривня, в тому числі доходи загального фонду бюджету сільської територіальної громади в сумі п'ятдесят п'ять мільйонів сімсот сімдесят п'ять тисяч триста тридцять одна гривня та доходи спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади в сумі сто вісімдесят чотири тисячі триста гривень, згідно з додатком один, який додається до рішення сесії. Внести зміни до видаткової частини бюджету сільської територіальної громади за бюджетними призначеннями головним розпорядникам коштів бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік в розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами. А саме, збільшити обсяг видатків по головним розпорядникам коштів бюджету сільської територіальної громади по загальному фонду на суму триста сімдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень, в тому числі за рахунок вільного залишку в сумі двісті двадцять п'ять тисяч гривень, за рах-, за рахунок перевиконання планових показників за ра-, за січень-червень двадцять п'ятого року в сумі двадцять вісім тисяч гривень і за рахунок субвенції на забезпечення діяльності фах-, фахівців із супроводу ветеранів в сумі сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. З них Дорошівській сільській раді збільшити видатки на суму сто п'ятдесят тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Е, в тому числі е, на комунальну установу Центр надання, надання соціальних послуг збільшити видатки на суму двадцять вісім тисяч гривень для придбання будматеріалів, кошиків для білизни, для білизни та ємності для води.
Е, Для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів збільшити видатки на суму сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Е, Ці видатки спрямовані на заробітну плату та ра- нарахування на заробітну плату. Відділу освіти, культури, молоді та спорту Дорошівської сільської ради збільшити видатки на суму двісті двадцять п'ять тисяч гривень за рахунок вільного залишку. А саме, для закладів дошкільної освіти <clears throat> на суму сімдесят тисяч гривень на оплату за спожиту електроенергію закладами дошкільної освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. На е, заклади загальної середньої освіти збільшити видатки в сумі сто тридцять тисяч гривень, так само на оплату за спожиту електроенергію закладами загальної середньої освіти в дві тисячі двадцять п'ятому році. По будинкам культури збільшити видатки на суму двадцять п'ять тисяч гривень на оплату за спожиту електроенергію закладами культури в дві тисячі двадцять п'ятому році. Внести зміни в розподіл асигнувань між головними розпорядниками коштів бюджету сільської територіальної громади по загальному фонду. А саме, внести зміни в розподіл асигнувань по Дорошівській сільській раді. По управлінню зменшити обсяг видатків на суму сорок одна тисяча триста по е, К Є К В оплата послуг крім комунальних та збільшити обсяг видатків по управлінню на сорок одну тисячу триста, а саме на предмети матеріали тридцять вісім тисяч триста та на окремі заходи по реалізації державних регіональних програм, не віднесених до заходів розвитку, на суму три тисячі гривень. Здійснити перерозподіл <clears throat> по організації благоустрою населених пунктів на суму п'ять тисяч гривень, зменшити обсяг видатків із предметів матеріалів на суму п'ять тисяч гривень та збільшити обсяг видатків на оплату послуг, крім комунальних, на цю саму суму. Затвердити зміни та внести доповнення до бюджетних призначень головних розпорядників коштів, які виникли в процесі виконання бюджету поточного року, відповідно до пунктів три, тринадцять, чотирнадцять рішення сесії Дорошівської сільської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер два про бюджет Дорошівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, згідно з додатком три, який додається до рішення сесії. Затвердити уточнений обсяг видатків бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі сімдесят три мільйони чотириста сорок сім тисяч двісті дев'яносто три гривні. З них загального фонду бюджету сільської територіальної громади в сумі сімдесят два мільйони дев'яносто шість тисяч двісті дев'яносто три гривні та спеціального фонду сільської територіальної громади в сумі один мільйон триста п'ятдесят одна тисяча. У тому числі видатки по бюджету розвитку становлять п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот, згідно з додатком три, який додається до рішення сесії. Затвердити в складі видатків бюджету сільської територіальної громади кошти на реалізацію сільських програм на загальну суму сорок п'ять мільйонів двадцять одна тисяча сто п'ятдесят три гривні, в тому числі обсяг видатків загального фонду бюджету сорок чотири мільйони п'ятсот дев'яносто одна тисяча шістсот п'ятдесят три, обсяг видатків спеціального фонду бюджету в сумі чотириста двадцять дев'ять тисяч п'ятсот, в тому числі бюджет розвитку триста сорок дев'ять тисяч п'ятсот, згідно з додатком сім до рішення сесії. Внести зміни у фінансування сільського бюджету. Затвердити загальний фонд бюджету сільської територіальної громади з дефіцитом в сумі шістнадцять мільйонів триста двадцять тисяч дев'ятсот шістдесят дві тисячі, е, ші-, е, дев'ятсот шістдесят дві гривні, джерелом покриття якого визначити залучення вільного залишку бюджетних коштів на початок року в сумі шістнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч чотириста шістдесят дві гривні. Кошти, що передаються із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот. Затвердити спеціальний фонд бюджету сільської територіальної громади з дефіцитом у сумі один мільйон сто шістдесят шість тисяч сімсот, джерелом покриття якого визначити залучення залишку бюджетних коштів на початок року в сумі п'ятсот шістдесят сім тисяч двісті, в тому числі за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі чотириста дванадцять тисяч дев'ятсот, за рахунок залишків субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої осі-, освіти в сумі сімдесят чотири триста, за рахунок залишків коштів е, надходження, е, коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва в сумі сорок тисяч гривень, за рахунок залучення еко-, е, коштів екологічного податку та грошових стягнень за шкоду за-, е, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища в сумі сорок тисяч гривень. Кошти, що передаються із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот, в тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в двадцять п'ятому році в сумі двісті тисяч гривень, згідно з додатком два цього рішення. Нормативно-правову базу я вам зачитала на початку, чим ми керуємося. Е, у мене все.
Дякую, Лілія Олександрівна. Шановні е, члени постійних комісій, чи є запитання до доповідача?
Немає.
Немає.
Дякую. Бажаючих виступити з даного приводу немає?
Немає.
Які будуть пропозиції щодо рішення? Є пропозиція прийняти його за основу та в цілому та винести на розгляд сесії. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає інших пропозицій. Шановні колеги, прошу вимкнути камери та перейти до голосування щодо затвердження даного рішення та винесення його до розгляду на сесію. Прошу голосувати руками. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Дякую, приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питання номер два порядку денного про передачу, про надання згоди на безоплатну передачу.
Олег Миколаївич, ви бачите, е, ви бачите, у нас Світлана Георгіївна є Попова.
Так, так, ми вже відмітили Світлану Георгіївну, да, я просто не озвучив.
Ага.
Наразі нас зареєстровано одинадцять депутатів, ми продовжуємо роботу.
Віталіївна є чи ні?
Марія Віталіївна є, так. Шановні колеги, переходимо до розгляду питання номер два про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна із спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Дорошівської сільської територіальної громади. Доповідач, головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді і спорту Дорошівської сільської ради Марія Горбачова. Прошу, Марія Віталіївна.
Всім доброго дня. Отже, пропоную проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Дорошівської сільської ради. Відповідно до статті двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста вісімнадцять, деякі питання надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвес-, інвент-, інвестиційного проєкту на безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси зі змінами, також постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять вісімнадцять, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного проєкту на безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси у дві тисячі двадцять п'ятому році. Рішення Миколаївської обласної ради від третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісім про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність територіальних громад області з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна. Е, пропоную надати згоду на безоплатне прийняття індивідуально визначеного майна з балансу комунального закладу Центр фінансово-статистичного моніторингу, матеріально-технічного та інформаційного забезпечення освітніх закладів Миколаївської обласної ради зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Миколаївської області у комунальну власність територіальних громад, е, саме до комунальної власності Дорошівської сільської ради, додаток один. Прийняти індивідуально визначене майно зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, Ми-, міст Миколаївської області у комунальну власність територіальних громад до комунальної власності Дорошівської сільської ради.
Затвердити акт приймання передачі індивідуально визначеного майна, зазначеного в пункті один цього рішення, зі спільної власності територіальних громад е, до комунальної власності Дорошівської сільської ради. Передати індивідуально визначене майно додаток один в оперативне управління відділу освіти, культури, молоді та спорту Дорошівської сільської ради. Начальнику відділу е, освіти, культури, молоді та спорту Дорошівської сільської ради здійснити реєстраційні дії щодо індивідуально визначеного майна додаток один у територіальному сервісному центрі. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну е, комісію з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку. Хочу ще, колеги, озвучити м, саме додаток один. Відомості про спеціалізований шкільний автобус для закладів освіти, який передається зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність е, Дорошівської територіальної громади. Е, Автобус спеціалізований шкільний «Атаман» е, з двома місцями для школярів з обмеженою здатністю до пересування у кількості одна одиниця е, вартістю три мільйони вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. У мене все.
Дякую, Марія Віталіївна. Шановні колеги, шановні е, присутні, чи є запитання до доповідача?
Немає.
Немає.
Бажаючих виступити з даного приводу?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції щодо даного проєкту рішення?
Нема. Затвердити. Винести на розгляд сесії.
Надійшла пропозиція. Надійшла пропозиція від депутата Звєкової Наталії Олександрівни винести даний проект рішення до розгляду на сесії та прийняти його в подальшому за основу та в цілому. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на сесію, прошу голосувати. Вмикаємо камери, колеги. Хто за,
За.
хто проти, хто утримався? Леонідовна, ми бачимо, що написали за. Дякую, прийнято одноголосно. Шановні колеги, питання порядку денного спільного засідання постійних комісій вичерпані. Ми зараз з вами дві хвилини і переключаємося на інше посилання. Добре? Посилання вже є у вас в групі депутати восьмого скликання. Дякую всім за роботу і переключаємося за новим посиланням. Всім подякував.